Далеко не всі чиновники сільських рад готові до справжньої децентралізації. Про це після зустрічі з головами сільських рад Житомирської області запевняють народні депутати України від регіону. Депутат від Народного фронту Вадим Кривенко впевнений, що при децентралізації сільські голови повинні змінити свою ментальність, переставши очікувати наповнення бюджетів своїх сіл зверху.
Я вам скажу, що я особисто спілкувався з міністром економіки, з міністром фінансів, і вони вдвох, не зговарюючись, сказали таку річ, що ми хочемо, щоб керівник місцевого самоврядування, в першу чергу сільські і міські голови, перестали бути чиновниками в класичному вигляді, а стали ефективними фінансовими менеджерами. Щоб вони могли не тільки розподіляти кошти, які прийшли десь там зверху на них впали, а ще навчилися заробляти ці кошти на своїх територіях.
Депутат від 66-го виборчого округу Павло Дзюблик визнає, що наразі значна частина голів сільських рад на своїй посаді займається виключно зароблянням грошей.
Одні сільські голови, вони з самого початку розуміють, що вони відповідають за тих людей, які живуть на цій території, і вони роблять це для того, щоб забезпечити цих людей. Інші просто прийшли для того, щоб отримувати нормальну заробітну платню, тому що, ну, скажімо, на сьогоднішній день сільський голова по відношенню до інших жителів, які є в селі, це високооплачуваний працівник.
Загалом депутати переконані, Житомирська область має всі шанси для того, щоб децентралізація на її теренах пройшла ефективно, оскільки її кадровий потенціал є достатньо потужним та перспективним. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія CTV для Першого Житомирського.